Good morning.
Компанія Apple показала перші нові iPad з дві тисячі двадцять другого року.
Welcome to Apple Park. We have a huge day of announcements ahead of us.
Це найважливіший день для iPad з моменту його появи.
This is the biggest day for iPad since its introduction. A new super portable eleven inch model and a new expansive thirteen inch model, and both are unbelievably thin.
Новий iPad Pro випускають у двох розмірах – одинадцятидюймовий та тринадцятидюймовий. Джон Тернус з Apple каже, що той завтовшки всього п'ять цілих одна десята міліметра.
Is an incredible five point one millimeters thick. The difference is striking.
Різниця вражає. Новий iPad Pro навіть тонший за iPod Nano, що робить його найтоншим продуктом Apple за всю історію.
The new iPad Pro is even thinner than the iPod Nano, which makes it the thinnest Apple product ever. OLED technology, the pixels generate both the light and the color for unparalleled precision.
Інженери вперше оснастили iPad Pro OLED дисплеєм. Вони кажуть, що він буде яскравішим і насиченішим, ніж в інших моделей.
However, for the expansive displays in iPad Pro, everything you view on this display will look amazing.
Усе, що ви бачитимете на цьому дисплеї, матиме дивовижний вигляд.
And we're calling it the Ultra Retina X D R.
Ми називаємо його Ultra Retina X D R.
And it's coming to both models.
Він буде в обох моделях.
В iPad Pro поставили новий чип ем чотири. Це модернізація чипа ем два, який використовували в попередній моделі, і ем три, що стоїть на найсучасніших ноутбуках Apple.
Efficiency cores, all with next-generation M L accelerators. The new Pro jumps from M two all the way to M four to enable its amazingly thin design and game-changing display while delivering a huge leap in performance.
Новий Pro перейшов з ем два на ем чотири, щоб забезпечити напрочуд тонкий дизайн і революційний дисплей, водночас забезпечивши величезний стрибок у продуктивності.
Нарешті компанія також оголосила про оновлення популярного Apple Pencil, що працює з iPad, який вони назвали Apple Pencil Pro. Зазначимо, що недавно Apple повідомила про найбільш різке квартальне падіння продажу айфонів з початку пандемії. Попереднього разу спад був з липня по вересень дві тисячі двадцятого року. Тоді його спричинило закриття заводів через епідемію, через що нову модель випустили пізніше.